Добрий день! Вітаю вас на уроці української мови. Темою нашого уроку є словосполучення і речення, класифікація речень, головні члени речення, підмет. Тож сьогодні на уроці ми заглибимося у синтаксис та більш докладно розглянемо підмет як головний член речення. Спочатку пропоную пограти у так-ні, щоб пригадати матеріал попереднього семестру. Прислівник – це самостійна незмінна частина мови. Так. У словосполученні дуже швидко головним словом є прислівник швидко. Так. Щоб визначити головне слово в словосполученні, від нього треба поставити запитання. Швидко. Наскільки? Дуже. Відповідно, швидко головне слово. Прислівники мають закінчення. Ні, бо прислівник – це незмінюване слово. А закінчення в нас мають тільки змінювані слова. Складеною формою вищого ступеня порівняння від прислівника якісно буде більш якісніше. Ні, повинно бути більш якісно. Якщо у нас є слова більш найбільш, то наше слово основне ми ставимо в початкову форму. Більш якісно. Усі наведені прислівники написані правильно. По-батьківськи, по-новому, по-свійськи, по-латині. Так. Якщо у нас є префікс «по» і суфікс в кінці «и» або «им», «ому», «ому», «ему», то це означає, що слово пишеться з дефісом. По латині це слово виняток, як і на гора, яке теж пишеться з дефісом. У реченні обабіч автомобільної дороги висадили модрини, клени та липи. Виділене слово є прийменником. Так, прийменник – це службова частина мови, яка стоїть при іменній. Обабіч дороги. Ось, будь ласка, іменник дороги в непрямому відмінку. Сполучники як, бо, тому що, немов є сурядними, ні підрядними. Формотворчі, словотворчі, модальні – це розряди часток. Так. Частки казна, хтозна, бозна, будь-небудь, боно, то, таки пишуться зі словами разом. Ні, з дефісом. У словах український, урочистий, травестія наголос падає на другий склад. Ні, на третій. Рахуємо. Тра, ве, стія. 1, 2, 3. Третій склад. За будовою речення поділяються на прості й складні. Так.
У реченні усередині кожної ліри, бандури, кобзи чути безперервне відлуння традиції. Граматичну основу підкреслено правильно. Чути кого що, відлуння. Це додаток, це не підмет, тому ні, неправильно. Перевіряйте, будь ласка, себе. І ми переходимо до другого завдання, яке у вас знаходиться на сторінці 3. Нам необхідно з вами з'єднати термін і інформацію. Синтаксис – це розділ мовознавства, який вивчає будову словосполучень і речень, особливості їхнього вживання. Синтаксичні норми – це загальноприйняті правила побудови синтаксичних конструкцій. Пунктуація – це розділ мовознавства, який вивчає правила вживання розділових знаків у реченні й тексті. Підрядний зв'язок поєднує слова, частини речень, одне з яких є залежним від іншого. Словосполучення – це синтаксична одиниця, яка утворюється смисловим і граматичним поєднанням двох або більше повнозначних слів. Змістовий зв'язок установлюється за допомогою питання. Написати що? Твір. Читати як? Уважно. Граматичний зв'язок здійснюється за допомогою закінчення. Спортивний майданчик або закінчення та прийменника. Навчатися в школі. Головне слово в підрядному словосполученні – це слово, від якого ставимо питання. Види підрядних словосполучень за способом вираження головного слова бувають іменникові, прикметникові, займенникові, числівникові, дієслівні. Головне слово виражене дієсловом, дієприкметником, дієприслівником, а також прислівникові. І складні словосполучення – це словосполучення, утворені з трьох і більше повнозначних слів. Пропоную виконати вам завдання в тестовій формі. Це все друге завдання. Тут у нас є три тести, даю вам 2-3 хвилиночки на визначення правильних відповідей. Тож перевірмо. Обидва слова є повнозначними в усіх варіантах, окрім полярне коло, коло яке полярне, прикметник та іменник, повнозначні. Бути поблизу, бути де поблизу, бути дієслово поблизу прислівник, повнозначні. Навкруги зоряно, зоряно де навкруги, зоряно прислівник, навкруги прислівник. Коло Києва, Київ іменник, коло прийменник. Відповідно, Г буде правильною відповіддю.
Виділене слово є головним в усіх словосполученнях, окрім корисний наскільки надзвичайно. Правильно. Мокрий від чого? Від дощу. Ось цей варіант. Неправильно визначили. Головне слово мокрий. Чверть чого століття, один із кого із нас. Тут все правильно. У відповідність словосполучення з його видом. Дуже весело. Весело наскільки дуже весело – це прислівник, значить у нас прислівникове словосполучення. Хтось із них, хтось із кого із них. Хтось займенник, значить займенникове. Це варіант Д. Вищий за брата. Вищий за кого за брата? Вищий – це прикметник, значить прикметникове. Зимовий ранок. Ранок який? Зимовий ранок – це іменник, значить іменникове. І вишитий зорями, вишитий чим зорями? Вишитий – це дієприкметник, значить це дієслівне словосполучення. Тепер пропоную виконати другу частину із третього завдання. Вам треба обрати із пари те словосполучення, в якому не порушено синтаксичну норму. Так само у вас є 2 хвилиночки на його виконання. І будемо перевіряти. Надіслати поштою чи надіслати по пошті. Надіслати поштою правильно. Далі. Зазнати невдачі правильно. Пробачте мені, навчатися гри на гітарі, вибачити синові, сміятися із себе, називати на ім'я, взятися до роботи, нишпорити по кишенях, пам'ятаємо в українській мові ах і ах в кінці, багатий на вітаміни, дорожчий за золото і захворіти на грип і скупий на слова і дужчий за тренера. Так, і виконуємо тестові завдання. Граматичної помилки немає у варіанті. Ігнорувати попередженням без буковки М в кінці. Засіб від нежиті проти нежитю згідно до контракту, згідно з контрактом, засоби для миття та чищення, ну і вища від однокласників буде правильною відповіддю. І потребує редагування словосполучення у варіанті Г. 2 рази на місяць повинно бути.
Переходимо до четвертого завдання, і тут нам треба просто вставити граматично правильні варіанти заповнення пропусків. Отже, материнський погляд був сповнений якоїсь цілющості, повинно бути правильним. І ти відчував, як дякуючи кому матері дужчаєш. Отже, маємо правильну відповідь Г. Тут нічого складного. П'яте завдання передбачає роботу з текстом. Прошу ознайомитися з цим текстом та визначити, яке речення повинно йти наступним. І оберіть букву. Даю вам на це час, поставте на паузу. Так, отже, ваші речення повинні йти в такому порядку. Креативність – це дар. Фахівці переконують, що ні, і продукувати оригінальні ідеї цілком реально для всіх. Є школи, у яких почали навчати творчому мисленню. Бо, як пояснив керівник Міжнародного центру навчання креативності Джерард Пучіо, креативність більше не розкіш, це спосіб виживання. Адже роботодавці 21 століття вимагають від своїх фахівців творчого підходу до вирішення проблем. Далі нам необхідно визначити непоширене двоскладне речення. Непоширене речення – це те, в якого немає другорядних членів. У нас тут таке одне – це трикутничок. Креативність – підмет, дар – присудок, значить воно не поширене. Далі нам треба знайти речення, яке не буде розповідним. І знову ж таки це трикутничок, бо в кінці стоїть знак питання, а значить у нас питальне речення. Далі нас просять знайти слово, вжите у невластивому йому значенні. І це слово у цьому реченні вирішення проблем. Не вирішення, а розв'язання проблем повинно бути. І останнє завдання в цьому тесті – граматична помилка. Нам її треба відшукати. Ну і, звісно ж, це речення ромбік. Навчати чого? Творчого мислення повинно бути. Ось таким чином ми впоралися із цим завданням. Переходимо до сторіночки 9.
Прошу поставити відео на паузу і повторити, що називають підметом та чим він може бути виражений. Дякую. У завданні шостому нам необхідно з вами підкреслити підмети. Це завдання виконуємо в друкованому зошиті. Двоє третього не чекають. Хто що? Двоє. Це за нашим першим правилом зі сторіночки 9, якщо дивитися на правило, за цим правилом. Далі. Життя прожити, не поле перейти. Прожити підмет, перейти присудок. Це за нашим другим правилом про інфінітив. Далі. Ледачий сидячи спить, а лежачи працює. Хто ледачий, що робить спить, що робить працює. Це за нашим, знову ж таки, першим правилом. Далі. Там у небі над далеким Чигирином грала горобина ніч. Горобина ніч – це фразеологізм, тому він буде у нас підметом, бо горобина ніч, що робила, грала. Журливе куку змивало мою втому. Хто куку, що робило, змивало. 4 роки, мов 4 віки, пройшли над землею. Так, 4 роки пройшли. Це у нас іде кількісне значення за правилом, так? І мільйони очей, що робили, змивали. У нас тут два підмета, два присудка в цьому реченні. Ватага хлопців летіла вулицею. Хто? Ватага хлопців. Це у нас поєднання іменника, який має значення сукупності. <clears throat> Мисливці за привидами – це популярна книга Андрія Кокотюхи. Мисливці за привидами – це назва, і це буде підмет. Кожен із нас мріє. Кожен займенник, нас займенник, от кожен із нас буде підметом. Два займенники. Доля подарувала мені радість. Доля, що зробила, подарувала. Це за першим правилом. І переходимо до сьомого завдання. Поставте, будь ласка, наголоси у словах. Хаос у міфології стихія і хаос – безлад. Царина, цемент застиг в момент, цемент – момент, центнер, цінник, чарівний, черговий, читання, чорнозем, чорнослив, 14.
Складіть, будь ласка, усно з кожним із цих слів речення і промовте його вголос. Отже, сьогодні на уроці ми з вами повторили, які бувають види словосполучень, як узгоджувати між собою слова в словосполученнях, також пригадали, які словосполучення потребують редагування, які ні, попрацювали із текстом та поглибили свої знання із теми підмет як головний член речення. Будь ласка, в коментарях напишіть мені, чи все було вам зрозуміло в Google класі, і письмово виконайте в робочих зошитах наступне завдання. Пишу його вам на екрані. Отже, домашнє завдання. Зошит з підготовки до ЗНО, частина 3 за 10 клас, сторінка 23, номери 4-5, сторінка 24 виконати повністю. Виконуєте ви завдання письмово, в робочих зошитах пишете число домашня робота, вказуєте номер сторінки, номер тесту і тільки правильну букву, на ваш погляд. Якщо вам треба повторити інформацію за цими тестами, то довідник за 11 клас, частина 1, сторінки 47-48, там є ця інформація. Усім дякую за увагу, до побачення!